Шановні колеги, дорогий український народе, вся країна попередні два дні жила надією на результат Вільнюсу. Я не бачу, де знайшли очевидну перемогу ті, хто стверджує, що Вільнюс був дуже вдалим для України. На жаль, вчорашній Вільнюс був дуже схожий на Вільнюс тринадцятого року, коли Україна не підписала угоду про асоціацію, і я її підписав одразу ж після обрання, а нині не отримала заслуженого запрошення до НАТО, хоча українські Збройні сили боронять східний фланг НАТО. Не парламент, не президент, не офіс і не уряд зробили свій внесок. А єдині, хто зробив цей внесок, це Збройні сили України. Вони воюють краще за будь-яку іншу країну НАТО. На жаль, підсумковий документ Вільнюса двадцять три є ксерокопією Бухареста дві тисячі восьмого року. Заява Сімки нагадує виключно протокол про наміри. Той, хто хоче подивитися, там слово гарантії відсутнє. Єдине, що там є, це початок консультацій у випадку, якщо буде майбутня війна. Я знаю, як ці консультації я проводив в чотирнадцятому році. І ні в якому разі нам не можна це повторити. Не треба нам слів про відкриті двері. Якщо двері відкриті, дайте нам зайти. Якщо двері, ви нас не пускаєте, це означає двері закриті і кажіть правду. Але ми маємо подякувати партнерам за зброю, далекобійні ракети, радіоелектронну боротьбу, Air Defense. Без них було б значно важче. І друге, засмучує сварка, яка розгортається навколо саміту. Одні накидаються на владу, інші, в усьому крайній Байден. Хто винен, з'ясуємо після війни. А зараз нам треба за рік підготуватися до Вашингтонського саміту. Бо це не Байден призначав Татарова, Думу, забезпечував корупцію на тридцять шість мільярдів. А єдине, що є в, у нас в сімки, це є впровадження реформ, судова реформа, захист демократії, включно з парламентською, повага до прав людини і захист ЗМІ, свободи ЗМІ. Це наша відповідальність. Дякую, слава Україні!